Steal a Brainrot. Ігра в Роблоксі, яка буквально іспортила Roblox. Ну і сьогодні я вам розкажу е, про ігри брейнротів, які повністю іспортили Roblox, і ще як вони копірували другі ігри і набирали велику популярність, але потім назад скатувалися. Наприклад, Steal a Brainrot. Оцей ваш Семі, він насправді не такий хороший, як ви думаєте. Він насправді повністю скопірував геймплей ігри «Вкради персонажа». А ця ігра вийшла раніше, ніж Steal a Brainrot. А от чого ці Brainrot ігри поламали просто Roblox? А з того, що то, що в них грають одні пупси, і коли в них крадуть якогось брейнрота, то вони просто психують і вважають це чимось важнішим, чим, наприклад, потеряти, ну, не знаю. Наприклад, потеряти телефон. Важніше вони це читають. От ну ви просто прикиньте, Семі получає багато грошей, а от діти страдають. І йому абсолютно пофіг на це. Даже коли в мене десь пропав брейнрот, то я чуть ли не ревів. Як ви думаєте, мені вернуться в Steal a Brainrot чи ні? Чи оце то, що я пообіцяв в своїх шортс-відео, знімлю адмінаб'юз, і це буде моїм останнім відео про Steal a Brainrot. Напишіть про це в коментарях. А ми йдемо.
Дальше.
Escape Tsunami for Brainrots. Ігра там, де треба забирати от цунамі брейнротів, і чим лучше брейнроти, тим і далі вони. Але в цій грі можна красти тільки за робукси. Ось. Просто п'ятсот двадцять чотири робукса, просто щоб вкрасти Celestial Brainrota. Але ось цієї гри теж можуть діти ревіти. А знаєте чого? Того, що вони можуть взяти брейнрота і не донести його. Їм буде від цього больно, страшно. Ну як страшно? Ну їм буде больно, вони будуть кричати. За якоїсь ігри, серйозно? А є ще люди, наприклад, Steal a Brainrot, ну, наприклад, їхній младший брат кричить, а вони не із-за того, щоб пожаліти його, сказати йому, то, що це всього-навсього ігра, а вони ще й підтримують це, знімають відео і заробляють на цьому гроші. Я знайшов такого типа, ось я Тімотфі один, зуб даю. Його младший брат кричить, а йому від цього весело, то що він заробляє кучу бабла. Ось, наприклад, таке відео. Воно набрало ж дев'ять мільйонів переглядів.
Тут у Мирона что так крадут каких-то тралалилитосов. Ну так дефай!
У тебя крадут какой-то тралалело.
Это все пусть забирают.
Люди, короче, кто может, помогите моему брату, у него турбо три мила какие-то. И мы с ним проведем стрим совсем скоро, будем вместе, будем вместе играть в брейнротов. Ладно, чё. Короче, заходите на стрим, в телеграм-канале все будет, инфа по нему.
Что ты крадешь, дауны?
<laughs> Закрывай базу, блин.
Ну, як ви тільки що побачили, просто ну дитина реве, материться. А він ще й відео знімає. Моє прошле відео теж було про нього, то ну, думаю, не буду задержувати про нього, та й продовжимо вже про Escape Tsunami for Brainrots. Ну і, кстати, ця ігра теж скопірувала у ігри е, Escape the Tsunami. По опису ми бачимо, то, що тут треба Escape the Tsunami. Тут треба твою скорость прокачувати, щоб попасти в топи. Треба получати петів, щоб більше е, мірів е, м, і скорості в тебе було. Ну, цього, звісно, там немає, але все одно. Там я перемагаю других ігроків в топі і піднімаюся в топ. Ну і думаю, вам понравилося це відео. Якщо не понравиться, то напишіть в коментарях чого. Ну і на сьогодні все. Всім.
Пока.